Мої вітаннячка! Сьогоднішнє аніме – це пародія на ісекайний світ, в якому висміюються основні тропи ісекаїв та їх типові моменти. Тож цей тайтл не для новачків. Назва аніме «Цей прекрасний світ, благословенний Богом» або коротко Коносуба. Запасайтесь смаколиками, а я починаю свій стислий переказ. Все починається стандартно: задрот, вантажівка, смерть і переродження в іншому світі. Перед Кадзумою постає вродлива дівчина Аква, місцева богиня. Вона розказує йому, що насправді він помер смішною смертю, і пропонує три варіанти: вирушити до раю, почати нове життя з чистого листа, або ж відправитися в новий невідомий йому світ, який поглинула темрява, та здолати самого короля диявола, тим самим врятувавши цей прекрасний світ. Якщо він це зробить, то боги виконають будь-яке його бажання. За словами Акви, герой може обрати собі на допомогу будь-яку річ або здатність, будь-що, що спаде йому на думку. Герой погоджується на умови переродження, але через те, що Аква постійно насміхається над ним, він вирішує помститися їй та обирає її собі як помічницю. Отже, задоволений Кадзума і розлючена Аква вирушають у захоплюючу пригоду для порятунку світу. Вони вступають в гільдію шукачів пригод. Там кристал показує їх таємні навички. У Кадзуми немає нічого, окрім високого інтелекту та високих показників вдачі, та йому рекомендують стати торговцем, а не шукачем пригод. Натомість у Акви є схильності до будь-яких навичок, а от інтелект та вдача на низькому рівні. Вона обирає стати жрицею та лікувати своїх товаришів. Її з радістю вітають в гільдії. Але поблизу міста всі монстри вже винищені, тож вони не знають, як підвищити свій рівень, тому просто працюють як звичайні гастарбайтери та ночують в стайні. Після того, як монотонне життя в місті їм набридає, вони все ж вирішують піти на перше завдання, де треба знищити п'ять гігантських жаб за три дні. Поки Кадзума намагається врятуватися, Аква над ним знущається та її з'їдає одна з жаб. Хлопець рятує її, і розлючена Аква атакує наступну жабу своїм найсильнішим ударом, але знов опиняється у роті та її знов рятує Кадзума. Дві жаби за один день, не так погано, тільки от платять їм так само, як і на будівництві, хоч вони і ризикують своїм життям. Вони шукають союзників і знаходять дивачку Мегумін, яка називає себе багряним демоном. Аква знов атакує жабу, на цей раз своїм смертельним ударом. Думаю, ви здогадалися, чим це закінчилося. В цей час Мегумін кастує своє суперсильне заклинання, та це виглядає вражаюче. Однак жаба не постраждала та спокійно підійшла до впавшої без сил Мегумін і з'їла її. Знову Кадзумі всіх рятувати. Дорогою додому Мегумін пояснює, що вміє і хоче використовувати лише магію вибуху, після якої не залишається сил.
Він в шоці від марності архімага та хоче позбутися її. Але та відчайдушно просить не робити цього, бо всі її завжди гонять. Рівень Кадзуми виріс до четвертого. Неочікувано до нього в команду проситься дуже красива дівчина-лицар на ім'я Даркнес, яка має трохи мазохістські нахили. Підозрюючи, що вона теж безнадійна, Кадзума марно намагається її відмовити, та вона зізнається, що хоч і сильна, але незграбна. Саме те, чого не вистачає їх недолугій команді. За очки, отримані з підвищенням рівня, можна вивчати нові навички. Раптом з'явившася подруга Даркнес на ім'я Кріс, яка називає себе злодійкою, пропонує всього за напій навчити його злодійським навичкам, які стануть в нагоді в бою. Він оволодів навичкою крадіжка та випадково вкрав трусики Кріс. Кріс перед усіма виставляє його збочинцем, і він тільки підтверджує це тим, що краде ще й трусики Мегумін. В місті надзвичайна ситуація, всі шукачі пригод на поготові. На місто нападає капуста. Час збирати врожай, і за це платять гроші. Це нагода для Даркнес показати свої здібності, а саме, як вона промахується кожен божий удар. Натомість вона сміливо виступає в якості щита. Чоловіки витріщаються на її оголене тіло, і вона кайфує від цього. Мегумін теж починає чудити та своїм вибухом розносить все, а навички краси природи Акви допомогли зберегти капусту та напоїти всіх водою. Вражаюча команда. Кадзума ж завдяки новим навичкам злодія, а саме невидимості, напав на капусту ззаду та заробив мільйон. Він переодягнувся та вивчив нові елементарні навички. Квестів біля міста немає, тому лишившися без грошей Аква працює в місті. Даркнес поїхала додому набратися сил, а Мегумін тренує свою магію вибуху на покинутому замку за містом та просить Кадзуму ходити з нею, щоб відносити її додому, коли та падає без сил. Одного дня на місто нападає командир армії диявола Делеган, який оселився в сусідньому замку. І виявляється, що це його замок Мегумін підриває кожен божий день. Тому він і прийшов сюди знайти йолопа, який це робить. Мегумін виходить вперед і заявляє, що вона багряний демон і що спеціально підривала його замок, щоб виманити його сюди самого. Це вона вигадує на ходу. Він лише сміється та каже, що йому немає діла до простого села зі слабаками, а просить лише припинити підривати замок. Але Мегумін не відступає, і їй на допомогу приходить Аква. Втомившись від цих смішних дівок, Делеган хоче накласти прокляття на Мегумін, але її прикриває Даркнес. Він каже, що вона помре через сім днів, і що він зніме прокляття тільки якщо вони наважаться прийти до його замку, та після цього зникає.
Змотивовані Мегумін і Кадзума вже наважилися піти до замку за пригодами, але раптом Аква легко знімає прокляття з Даркнес своєю магією жриці. В місті знову нудьга, а Аква в боргах, тому вона вмовляє всіх піти на новий квест, де треба очистити брудне озеро, в якому оселилися алігатори. Вбивати їх не обов'язково, вони самі покинуть озеро, коли воно стане чистим. Для Акви це має бути легко, треба лише торкнутися води. Тому вони вигадують план і садять її у клітку в озеро, щоб на неї не напали. Вона дві години просто сидить, а коли алігатори її оточують та атакують клітку, вона нарешті починає очищати озеро, і в результаті їй це вдається. Завдання виконане, і команда вирішує віддати всю винагороду Акві, бо та зробила все сама. Нам показують, як дехто на ім'я Кьоя перемагає древнього дракона. Виявляється, він теж, як і Кадзума, з іншого світу, та він захоплюється богинею Аквою. Прийшовши в місто, він чує знайомий голос. Це Акву везуть в клітці з озера, бо тепер вона боїться виходити з неї. Аква ж його навіть не пам'ятає. Кьоя захоплюється нашими дівчатами та пропонує їм піти краще в його команду. Але дівчат він бісить, і вони відмовляються. Кьоя не здається і викликає Кадзуму на дуель. Той погоджується і легко краде проклятий меч своєю силою крадіжки та перемагає. Союзниці Кьоя не згодні, але Кадзума погрожує їм, що вкраде їх трусики, та вони тікають. Ввечері Аква зла на Кьоя, що вона заплатила за зламану ним клітку. Та коли він приходить знов, щоб повернути свій меч, вона змушує його повернути їй триста тисяч. А меч, до речі, Кадзума продав, тому Кьоя тікає в сльозах. Мегумін і Даркнес запитують, чому він назвав Акву богинею, і вона розказує правду, що вона богиня Аква, але їй ніхто не вірить. До міста знову приходить Делеган. Виявляється, Мегумін і Аква продовжують підривати його замок. А ще він в шоці, що вони легко зняли прокляття, а він їх так чекав в гості. Аква двічі кастує в нього свою магію, але цього недостатньо. Делеган викликає зомбі-лицарів, і вони всі без пояснень біжуть за Аквою. Завдяки командним діям вони підривають і зомбі, і їх командира, але Делеган ще живий. Інші шукачі пригод бездумно нападають, та марно. В хід вступає Даркнес і, як завжди, не влучає. Але поки вона балакає, Кадзума кастує спочатку воду, потім заморозку і ніби ловить Делегана. Але ні. Поки Даркнес знову виграє час, до Кадзуми доходить, що противник боїться води. І нарешті водяна богиня Аква стала в нагоді. Ось тільки повінь руйнує все навколо, а Кадзума своїм заклинанням краде голову Делегана та починає грати нею футбік. Наостанок святе повернення в могилу від Акви відправляє Делегана туди, звідки він прийшов. За перемогу команда Кадзуму отримує триста мільйонів та вже планує, як буде жити по кайфу. Та все обламується, коли їм кажуть заплатити триста сорок мільйонів за зруйновану стіну.
Ось така благодарність героям. Настала зима, і вони почали замерзати в стайні. Грошей немає, а це час для нового квесту, і вони йдуть вбивати снігових духів. Це виглядає більше як зимова забава, а не квест, але вбивство цих духів викликає сильного монстра, якого вони називають зимовий щегун. Від одного удару Кадзума знову опиняється на небесах. Там його зустрічає богиня Еріс, яка, на відміну від Акви, дуже мила, і пропонує йому переродитися в Японії в щасливому житті. Він погоджується, але зі сльозами на очах згадує всі пригоди в цьому світі, хоч він його й ненавидів. Тут він чує голос Акви, яка використала на ньому силу зцілення, та він повертається, незважаючи на те, що Еріс сказала, що перероджуватися в цей світ можна лише раз. Це буде їх секрет. Після переродження вони відступають додому. Кадзума і Аква приходять в магазин до Віз, повелительки мертвих, яка ночами відправляє заблукавших духів на небеса. Це їх знайома, вони якось допомагали їй на цвинтарі, але зараз Аква їй не рада. Виявляється, вона одна з командирів армії диявола і та, хто встановила бар'єр на його замок. Але більше вона нічого поганого не зробила. Кадзума прийшов, щоб навчитися у Віз новим навичкам, і тепер він може забирати ману та життєву силу противника. Також в магазині вони зустріли чоловіка, який запропонував їм пожити в покинутому маєтку, якщо вони очистять його від духів. Прокинувшись вночі в туалет, Кадзума лякається купи духів, схожих на ляльок, та знаходить Мегумін з тою ж проблемою. Після нічних туалетних пригод Аква все ж виганяє всіх духів. І їм навіть готові заплатити, бо це завдання було серед квестів гільдії. Але, як виявилося, це саме через Акву духи йшли в той маєток. Бо коли вони допомагали Віз виганяти духів зі цвинтаря, вона поставила там бар'єр, і тепер духам не було куди йти. Але все це призвело до того, що у них тепер нарешті є дім. Кадзума зустрічає двох знайомих шукачів пригод, які розповідають йому про сукубів, що торгують еротичними сновидіннями. Їх зустрічають майже оголені дівчата та пропонують заповнити форму і вказати, який сон клієнт хоче бачити, а також описати дівчину, яка буде уві сні. Є умова, перед сном не можна напиватись. Але саме сьогодні вдома на нього чекають неймовірно смачні краби і напої. Він ледве тримається і врешті-решт залишає друзів і йде спати. Але не може заснути в ліжку та засинає в ванній. В ванну заходить Даркнес, і він думає, що це вже сон, але це зовсім не сон. Раптом вони чують крики. Це Аква спіймала сукуба, яка прокралась в їх дім і хоче її вбити. Напівоголений Кадзума встає її захищати та отримує на горіхи, а сукуб тікає. До міста рухається рухома фортеця винищувач, люди евакуюються, а шукачі пригод стають на захист міста. Даркнес розповідає Кадзумі, що вона зі шляхетної родини і що вона буде стояти до кінця.
Виявляється, до смерті Віз була архімагом, тож вони разом з Мегумін будуть підривати ворога. Аква знімає бар'єр, і архімаги кастують вибухи. Вони ніби впоралися, але тепер фортеця хоче самоліквідуватися. Даркнес йде нападати, і усі інші шукачі пригод нарешті теж вступають в бій. Вони входять в фортецю і знаходять померлого власника та його щоденник. Влада наказала йому за мізерну зарплатню зробити фортецю, але коронотит вийшов з-під контролю. Віз може телепортувати його, але їй не вистачає сили, тому вона просить забрати її у Кадзуми. Він думає, що нарешті вперше поцілується, але вона просто висмоктує його сили. Віз не знає, куди телепортувати цю штуку, щоб вона не нашкодила, але Кадзума каже, що візьме це під свою відповідальність, бо у нього високий рівень вдачі. Телепортація коронотиту не допомогла, і фортеця все ще хоче вибухнути. Кадзума передає силу Акви Мегумін, щоб та знову зробила вибух, і вони перемагають в цій битві. Кадзума розмірковує про цей світ, який виявився зовсім не пригодницьким світом його мрії. Його команда – купка дегенератів, а більшість часу він прожив у стайні. Тут в місто приходять лицарі з імперської столиці, та Кадзума думає, що його приїхали нагородити, і тепер нарешті почнеться його пригода. Але його заарештовують за знищення маєтку повелителя Альдарпа телепортованим коронотитом. Так і закінчується перший сезон. Цього року виходить вже третій, де, як нам обіцяють, на нас чекає безліч цікавих арок з милими героїнями, битва з генералом армії короля демонів, а також нові пригоди героїв, які нам так сильно полюбилися. Дякую за перегляд! Пишіть в коментарях, чи хочете переказ другого сезону, та не забувайте підписуватися на канал. До нових зустрічей! Па-па!